Уявіть собі, український боєць самотужки протистоїть групі росіян, які намагаються прорватися на позиції, причому не піхотою, а на мотоциклах. Ні, це не сцена з якогось бойовика, а реальна історія з фронту. Як йому це вдалося? Давайте розбиратися. Наш герой – боєць із позивним «Білий». Його історія розгортається на одному з найгарячіших напрямків фронту, де ворог постійно шукає слабкі місця в українській обороні. Російські війська вирішили, що легкі мотоцикли – це ідеальний спосіб прориватися через мінні поля та швидко дістатися до наших позицій. Вони вишикувалися в колону і рушили уперед, сподіваючись, що така тактика дасть їм перевагу. Але вони явно не врахували одного. На їхньому шляху стояв Білий. Перше, що зробив Білий, миттєво зорієнтувався та відкрив вогонь по перших мотоциклістах. Результат – ланцюгова реакція. Перші падають, інші не встигають загальмувати. Починається хаос. Далі гранати. Вибухи ще більше дезорієнтують ворога. Замість швидкого прориву – палаючий метал і розгублені російські солдати, які не знають, що робити далі. Коли дим розсіявся, на полі бою залишилися тільки мертві і поранені окупанти, а прорив провалився. Нові тактики ворога. Росія дедалі більше використовує мотоцикли для швидких атак, бо важка техніка горить, а звичайна піхота не завжди може прорватися через укріплення. Але Білий довів, що навіть така тактика має свої слабкі місця. Цей випадок ще один доказ, що наші бійці не просто тримають оборону, а ефективно знищують противника ще на підході. Для українців ця історія ще одна причина пишатися нашими захисниками. А для росіян, ну, ті, хто вижив, тепер, мабуть, довго думатимуть, перш ніж знову сідати на мотоцикли. Чи почнуть росіяни ще більше використовувати мотоцикли для атак? Як українські воїни будуть адаптуватися до цих тактик? І скільки ще героїчних історій ми прочуємо про таких бійців, як наш герой Білий? Пишіть в коментарях слова подяки герою та що ви думаєте про цю історію.